Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні поговоримо про один з самих, певно, що неприємних міфів для молочників українських, причому, що цікаво, і для промислових, і для фермерів, а саме про скисання молока, коли воно стає гірким, прогірклий такий присмак має, і іноді має тягнучу консистенцію. Ми про це говорили на каналі, є кілька відео про те, чому не скисає магазинне молоко, є відео, про те, чому молоке, молоко стає гірким. Але продовжуються оці тіктоки, продовжуються некомпетентні е, формулювання невігласів про те, що це було, значить, якесь е, не молоко, а отрава, отрута. І е, я хочу внести повну ясність цього питання. Хочу зразу зазначити, що є багато чинників, які можуть привести до прогірклого смаку і до тягнучої консистенції. Я підготував для вас табличку з шести основних чинників, які можуть призвести до цього. Я, крім того, провів власний експеримент. Поїхав на ферму, взяв прекрасне непастеризоване молоко від фермера. Бабуся мені продала приблизно три літра. Я перепитав, чи не пастеризовано, бачив корову джерсійської породи, чудову, здорову тварину. І, власне, спробував її сквасити на кухні з додаванням закваски. Я додавав йогурт Активі, як я колись вам розказував, без закваски. І далі імітував процес виробничий, промисловий. Тобто двічі запастеризував молоко з різницею в часі десь десять-дванадцять годин. І знову ж таки поставив його на сквашування. Крім того, дав йому одну добу відстоятися в холодильнику, тому що це важливо для експерименту. Чим довше молоко знаходиться при низьких температурах, тим більше воно може обсіменятися психротрофними бактеріями. Про це я розкажу детально, зараз аналізуючи всі шість пунктів. І так, спочатку, чому молоко може при сквашуванні стати гірким і тягнучим? Чого, чому цього не було раніше? Знову ж таки буде очевидно, або було набагато рідше. І в кінці побачите, власне, мій експеримент, в якому я показав, що якщо ви просто пастеризуєте молоко і вбиваєте в ньому, звичайно, всю мікрофлору, бо, хай мене вибачають молочники, ультрапастеризоване молоко, чи молоко стерилізоване, чи молоко двічі пастеризоване, практично це така вже консерва молока. Там немає ніякої мікрофлори, в тому числі тих молочно-кислих бактерій, які повинні були б сквасити молоко з утворенням молочної кислоти, яка би надала традиційний смак там, кефірів, йогуртів, звичайної там простокваші чи ряженки, до яких ви звикли. На мій суб'єктивний погляд, цим повинні були б займатися наші молочні комбінати разом з Асоціацією виробників молока.
Але їм ніколи, вони у нас стратеги, політику роблять, вирішують якісь круті питання. Пояснити людям, чого їх молоко при скисанні стає тягнучим і гірким, вони, у них е, немає часу. Немає часу, немає резонів. Ні Молочний альянс, ні там, Молокія, ні Галичина, ні Волошкове поле. Їм це не цікаво. Ну, відповідно, ви приходите до нас на канал, і тут я за них роблю цю роботу. Вони мені її не оплачують. Дякую тільки Терафуду, який надав доступ до власної лабораторії, де ми будемо міряти зразки. Нагадую, що в неділю мені передають зразки е, масла вершкового і плавленого сиру. Леся приїжджає в понеділок, відповідно, будемо робити дегустації, потім е, лабораторні аналізи. І в четвер, до речі, нагадую, у нас буде стрім з Лесею. Це у нас перший такий досвід. Дві людини тільки дали свої питання. Питання цікаві, я їм дякую. Будь ласка, дописуйте питання на стрім, щоб нам було від чого відштовхуватись. Попередньо дев'ятнадцята тридцять, четвер, наступний тиждень. Ми з Лесенькою будемо вам е, відповідати на всі питання в прямому ефірі. Звичайно, відео це буде в запису, потім доступне, але все-таки хотілося б, щоб ви на стрім прийшли. Тому що задали питання, отримали відповідь і не треба мені буде писати. Менше з тим, питання цих двох наших слухачів дуже цікаві. На одне я зразу відповів. Цікаве було, що чи правда, що в Америці молоко не пастеризоване продається тільки в зоомагазинах. Ні, це неправда. Якраз я купував молоко у американського фермера, до речі. І це дуже поширена практика, яка зараз набуває все більшої популярності. Коли біля великих міст, це стосується Європи, біля Мюнхена, біля Парижу, фермери вирощують, не знаю, там від редиски і кропу, полуниці і, власне, мають свої невеличкі господарства, і можна купити в них молоко, м'ясо. І дійсно міф про заборону непастеризованого молока, можливо, базується на тому, що дійсно Америка забороняє, Сполучені Штати, імпорт до себе продукції молочної з непастеризованого молока. Це пов'язано з забороною на імпорт, з ветеринарним контролем, а не з тим, що всередині Америці не можна продавати непастеризовані продукти. Можна продавати, продають органічні яйця, органічне молоко, там травки, муравки, кукурудзу, гарбузи, все, що хочете, ви можете купити. Це коштує дорожче, але це все більше людей цінує, купує, і все це під контролем і за допомогою держави. На жаль, ми на це можемо розраховувати так, з великим скепсисом. І так, перше – це здоров'я корови. Друге – це корма, якими годують цю саму корову. Третє – режими пастеризації, тому що дуже небезпечно вживати молоко не пастеризоване. Як ви знаєте, бачите, Сполучені Штати Америки забороняють імпорт продукції з непастеризованого молока. А така смертельно небезпечна хвороба, як бруцельоз, навіть при тому, що вона трапляється надзвичайно рідко, але ми пам'ятаємо, що це смертельно небезпечна хвороба. Практично людина від неї, як правило, гине. Четверте – це свіжість молока.
Дуже важливий момент, завжди ми говоримо свіже, мінімально процесоване, натуральне. Тому якщо молоко перед тим, як ви його будете сквашувати, довго зберігалося, це теж вплине негативним чином на те, який саме там кисляк чи простоквашу ви отримаєте. П'ятий момент – це температура сквашування. Треба чітко розуміти, що в залежності від того, яка мікрофлора в молоці, конкретному, яке ви сквашуєте, такий у вас буде результат. Якщо е, сквашується, наприклад, класично в промисловості йогурт, то використовуються термофільні бактерії, це значить температура сквашування біля сорока градусів. Або термофільні і мезофільні. Мезофільні – це температура тридцять градусів. Сметана сквашується класично при тридцяти градусах. А при температурах там нижче двадцяти отримують перевагу бактерії психротрофні, і е, це ті, які виживають і при високих досить температурах, але полюбляють низькі. Вони там живуть, розмножуються при плюс чотири, плюс п'ять. І, відповідно, отримують перевагу і теж може приводити до гіркого смаку. Останній момент – це забруднення при зберіганні і сквашуванні. Тобто, як тільки ви відкрили пакет з молоком, він тут же почав обсіменятися нездоровою мікрофлорою. Або з повітря на кухні, або з холодильника, не дай Бог. І, звичайно, уже те, що у вас сквашується в кінці, це не чистий продукт, який вас забезпечують промислові виробники. Тепер по кожному конкретно. Дивіться, перше і найголовніше, прийміть як даність. Промислове молоко пастеризовано. Останнім часом воно не просто пастеризоване, а сильно пастеризоване. Тобто або подвійна пастеризація, або стерилізація, або ультрапастеризація. Це значить, що знищені всі бактерії і навіть їх спори. Це означає, що без внесення закваски ви отримуєте непередбачуваний результат. Це перше. І друге, це якщо ви отримали тягнучу гірку консистенцію, викиньте цей продукт. Він для споживання вже не пристосований, не передбачений, його споживати небезпечно. І так, перша причина прогоркання можливого молока при сквашуванні – це здоров'я самої корови. Найбільш поширене захворювання, яке з цим пов'язано, це мастити. Мастит – це запалення вимені. Лікується воно антибіотиком. Якщо не лікувати, уявіть собі, в молоко попадає якась кількість гною взагалі-то, який ви не бачите, крім мікроскопу, і змінюється бактеріальний і фізико-хімічний склад молока. Плюс і на великих фермах, і на, скажімо так, молоко від домогосподарств, можливо, щоб не втрачати гроші, або ж недоліковані корови, в яких ще міститься залишки антибіотику, будуть продавати свою сировину молочну. І на великих комбінатах все це контрольовано, молоко з антибіотиком не приймається взагалі. Ну, а на базарах купуйте тільки від перевірених постачальників. Якщо ви там з бабусею знаєте, що вона охайна і в неї корова здорова, тільки в цьому випадку купуйте.
Друга причина – корма, якими годують корів. Дивіться, ну от раніше, значить, змінюється бактеріальний і фізхімічний склад молока, і знову ж таки, якщо, наприклад, ну такий дуже поганий приклад, буряковий жом. В сезон часто селяни годували своїх корів буряковим жомом, а тоді в ньому містяться масляно-кислі бактерії, і замість молочно-кислого бродіння у вас буде масляно-кисле, а замість молочної кислоти буде масляна кислота. А от наявність масляної кислоти в молоці якраз при сквашенні приведе до прогірклого, затхлого такого смаку і відповідного запаху. Тому корма теж важливі. Режими пастеризації. Ну, це причина, яка пояснює, до речі, головну відмінність між того молока, яке зараз є, яке насправді є е, сильно пастеризованим або навіть ультрапастеризованим. Деякі виробники свідомо зменшують надписи на термін зберігання. Тобто молоко зберігається ультрапастеризоване там півроку, а вони пишуть, наприклад, тридцять чи шістдесят днів. Це для того, щоб показати, що в них типу, молоко більш якісне чи там натуральне. Це не так. Е, раніше легка пастеризація дозволяла молоку зберігатися дійсно там три, чотири, п'ять днів, а зараз е, вимушені така система логістики і продажів, щоб молоко зберігалося місяць там, чи двадцять один день. А, тому, звичайно, молоко з сильними режимами пастеризації, вже перемученим білком і фактично пустою нульовою мікрофлорою сквашуватись без закваски в принципі не буде. Навіть з подвійною дозою закваски дуже важко сквасити ультрапастеризоване молоко, бо сто сорок градусів вже цей білок на собі відчув. І зверніть увагу, ряжанка сквашується при сорока градусах і витримується довше. Тому ви часто можете помітити, що у ряжанки кисломолочний згусток більш такий тягнучий. Це і пояснює, що в залежності від режимів пастеризації у вас буде менший або більший ефект у цієї тягнучості. Тобто при тридцяти градусах менш тягнучі продукти мають отримуватись, при сорока градусах більш тягнучі. Тобто все це впливає на кінцевий продукт, його консистенцію і смак. Знову ж таки, як я зазначав, все пов'язане. Чому вища температура в йогуртах чи, допустим, в ряжанські заквашування, так? Там інші бактерії, термофільні. Тобто термофільна бактерія просить сорок градусів, їй дають сорок градусів. Мезофільна просить там тридцять, їй дають тридцять. А консистенція різна. Знову ж таки, можете прийняти як даність. Чим свіжіше молоко, навіть пастеризоване з заводу, тим краще воно скваситься, ну, з закваскою, звичайно. Чим довше молоко зберігалось, все рівно ліполіз жиру і протеоліз білка якийсь та відбувався. Відповідно, чим довше консервувався цей білок, тим гірше він буде сквашуватись. Свіжіше – краще. Значить, температуру сквашування ми практично обговорили в режимах пастеризації, але тут цей нюанс я хочу підкреслити з психротрофами. І ще раз, чим довше молоко на протязі всього цього логістичного ланцюжка зберігається при низьких температурах, тим більшу перевагу отримують психротрофні бактерії, ті, що розвиваються при низьких температурах, тим більше їх відсоток, тим краще вони перемагають молочнокислі бактерії і тим гірший згусток в підсумку ви отримаєте. Тобто зберігання в холодильнику чим довше, тим гірше.
Сквашування те саме, тільки при тих температурах, при яких, власне, краще розвиваються молочнокислі бактерії. В іншому випадку розвивається психротрофна е, мікрофлора, і результат буде гірке і тягнуче. Ну і останнє, зрозуміло, що забруднення при зберіганні і сквашуванні. Ви не відтворите ті умови сангігієни і чистоти, які є на великих комбінатах. Тому, якщо фермери, то краще свіжий продукт сквашувати при високих температурах тридцять-сорок градусів. Ну а якщо промислові, то максимально близько до терміну виробництва, до дати виробництва. І, звичайно, тут уже ви не знаєте, чим менші температури пастеризації були застосовані на комбінаті, тим краще скваситься з додаванням закваски ваше молоко. Ну, зараз просто фоторепортаж про мій експеримент. Бачите, це ферма, на якій я купував молоко, Raw Milk, свіже молоко. Ось о, е, склянка, в якій я його купував. Бачите, треба повертати, бо вона теж грошей коштує. Я приготував е, два зразки зразу. Бачите, скільки вершків на ньому в фермерському молоці від джерсійської породи. Е, два зразки, один з йогуртом, один без. І третій я зразок запастеризував. Е, перший день запастеризував, поставив в холодильник. На другий день знову запастеризував. От у мене в чашці третій зразок молока. Відповідно, три дня ніхто ніде не скисав, навіть цей другий з закваскою. От. А на четвертий день скисло молоко з закваскою фермерське. Кімнатна температура десь двадцять два двадцять три градуса була у мене. От. Ще через два дня скисло молоко без закваски, зараз почуєте. А коли ще через два дня скисло молоко, фактично майже через десять днів, яке я пастеризував двічі, то воно вже було гірке. Причому перед тим, як пройшов синерезис, відділила сиворотка, воно ще й тягнулося трошки, а потім стало дійсно більш плотним згусток. І так, сьомий день, сквашування при кімнатній температурі десь двадцять два градуса на кухні, зразок фермерського молока без закваски. До вашої уваги.
Неприємний присмак, вже дріжджі там точно є. Така газація, як до кефіра пішла вже. Тобто не просто простокваша, але гіркого ще немає із хорошого. Але вже присмак неприємний жиру, того молочного несвіжого і далекі дріжджі.
Десятий день, двічі пастеризоване фермерське молоко. Зараз буду дегустувати.
І оцей прекрасний кисляк, гіркий капець. Просто гіркучий полин. Те, що тягнувся, трохи пропало, згусток став плотніший. Але які там його бактерії сквашували, одному Богу відомо. Тому що молочно-кислі ми запастеризували, а те, що зараз ми маємо, гірке, і, звичайно, нормальна людина такої їсти не буде. Хоча на вид, бачите, сквасилось.
Власне, це все, що я хотів вам сьогодні показати і розказати про сквашування молока від фермера, про режим з закваскою і з подвійною пастеризацією. Будуть питання, пишіть, задавайте. Також задавайте питання нам з Лесією на стрім у четвер. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам і до наступної зустрічі!